Вітаю, друзі! Ранком в Голосієво на подвір'ї відомчого будинку ес бе у було застрелено полковника Служби безпеки України Івана Воронича. Іван Воронич – людина, яка працювала не один десяток років в Службі безпеки України. Спочатку у Львові, потім в Києві, потім з приходом зелених гнид пішов у відставку, з початком повномасштабної агресії призвався до служби, мобілізувався до Служби безпеки знову. Іван Воронич не був задіяний останнім часом в серйозних спецопераціях. В період з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік, так, він працював в департаменті контррозвідки, так, він мав відношення до певних спецоперацій. Але наразі те, що там пишуть, павутина, ще якісь речі, ще якісь речі, це, м'яко кажучи, не зовсім відповідає дійсності. Говорив я це зі слів високопоставленого співробітника Служби безпеки України, з яким мав розмову буквально перед тим, як записати це відео. Сьогодні зранку голова Служби безпеки України повідомив офіційно, що е, були встановлені і при спробі затримати ліквідовані вбивці полковника ес бе у Івана Воронича. Жінка і чоловік. Чоловік, е, поки що прізвище, ім'я невідоме, жінка прізвище має азербайджанське, розповсюджене в Азербайджані дуже багато і дуже сильно. Причини називають, що це агентурна е, група, агентурно-диверсійна група еф ес бе, яка складалась з іноземців, як сказала поліція. Зараз вже ніхто не може встановити, еф ес бе чи ні. Давайте пройдемося по версіям ліквідації е, кілерів, цих е, вбивств можливих Івана Воронича. Існує три версії. Перша. Вони дійсно дістали зброю, Їх е, дійсно ліквідували. Могла зіграти ще роль, е, ще роль одна обставина. Іван Іванович Воронич користувався великою повагою серед колег, серед бійців Альфи. І вбивати своїх, як правило, хлопці з Альфи не дають. Я це знаю добре, бо знаю офіцерів з цього спецпідрозділу і не одного, і не двох. Це одна версія. Друга версія. Їх ліквідували для того, щоб ми ніколи не довідалися правду, мотиви, зв'язки і тому подібне. Це найгірший варіант. Чи можливий він? Ну, відкидати ми його не можемо. Багато хто пише, не вірить Службі безпеки і так далі, і так далі. Я б не відкидав цей варіант, але я його не вважаю таким, що основний. Він один з. Ну і дивіться, варіант номер три. Що робив би я і що, можливо, зробила служба? Інсценував би. Я якби взяв цих кілерів, навіть живими, я б інсценував їхнє вбивство. Для чого? Для того, щоб там замовники, там люди, які вони знають, щоб вони думали, що сліди обірвалися, зв'язків немає, і ніхто вже нічого не зрозуміє. Оце основні три версії, які б я, які я особисто розглядаю по ліквідації цих кілерів. Ще один дуже важливий момент. Ну, е, має ж бути якийсь відповідальний хтось в Службі безпеки за е, заходи по збереженню життя і здоров'я співробітників, їхніх родин. В цьому будинку живуть виключно, де е, жив загиблий, виключно співробітники ес бе у, керівники відділів, управлінь, їхні дружини, чоловіки, якщо це жінки, діти. Там забора немає, прохідний двір, там ка пе пе немає, а мав би бути режимний об'єкт. Тому якась дуже дивна історія. Не бояться. Не бояться. Не бояться, що росіяни прийдуть і повбивають. А і правда, що боятись? Жодної ліквідації. Жодного замаху. Кажуть, не прийнято між спецслужбами один одного ліквідовувати.
Ну, але генерала Шаповалова підірвали, а Героя України, а Буданова намагались підірвати ще до того, як він став головою Головного управління розвідки Міноборони. Намагалися. Тому, ну, тут така ситуація. Сьогодні є договорняк, а завтра його немає. Це раз. А друге, деяким е- чекістам, тобто СБУшникам, варто боятися не росіян, варто боятися українців, бо вони скільки наробили лиха бізнесу, великому і середньому, пограбували. Вони скільки наробили лиха взагалі людям, що завтра може з'явитися, ну, дивіться, Коломойський, Жеваго, банкіри, е, казино, е, які вони доїли регулярно власників. Це люди, які спроможні армію кілерів найняти. От їх варто боятися. Навіть якщо вони в договорняках з Російською Федерацією, то цих людей боятись варто. Вони прийдуть обов'язково. Я не називаю зараз прізвища, ми про них не раз говорили. Але є працівники ес бе у, які реально воюють, які реально борються на фронті, в тилу, організовують спецоперації. А є співробітники, які баригують, які рекетом займаються, які вимагають, які це. Так, деякі з них уже і у відставку пішли, так, деякі зашкварилися, там як ці недоумки три, які прийшли на е, е, день народження в ресторан, який належить дружині керівника департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Рубль. Вони прийшли в цей ресторан, їх там задокументували, відео злили, там вони зустрічалися на цьому дні народження з вором в законі Умкою з Дніпра. Відео потім злили Михайло Ткачу, він це все показав. От як ви думаєте, ну, те, що я кажу, одні воюють, другі баригують. Така війна. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.